Так, я в магазині Burlington і, знаєте, е, повернула речі, е, ті, які розмір був, е, ну, не такі, як треба, і речі, які не сподобались. І зараз звертаю увагу, бачите, щось таке плану, таке плотне пальто, дуже гарна така тканина, яка навіть буде м, протиратися, ну, м- витиратися, маю на увазі. Тобто класненька така, такий підклад дуже гарний. Коштує вона по американських мірках е, п'ятдесят зараз. От, але от я розумію, наскільки купівельна спроможність в Україні низька, наскільки купівельна спроможність в Сполучених Штатах Америки висока. Можна підібрати на будь-який смак. Тут навіть ще одне, от я міряла, це коштує воно, це парка, така вона дуже легенька. Е, ні, не двісті сорок, це стара. Ой, господі, вісімдесят, вісімдесят доларів. Вона подвійна, тут ось, бачите, вона дуже легенька. А, у такий мішечок вона запаковується і буде потім маленькою дуже. І така м'якесенька вона. Але, ну, у мене, для мене особисто, то в мене курточка є. Мені пальто хотілося б взяти, але просто я зараз от звертаю увагу, почала звертати увагу на вартість. От, да. Купівельна спроможність населення країни. Пальта тут дійсно, вони десь по сімдесят, по шістдесят, по п'ятдесят, а ось сімдесят доларів. Тепленькі пальта, навіть у Флориді вони продаються, бо зими бувають різні. Ось курточка. Що у нас курточка коштує? Курточка вісімнадцять. Ось оце пальто, що я міряла. Так, де ти? Ось воно, п'ятдесят. Зараз коштує. Ось курточка, ну, така важкенька, я вам скажу. Вона, звісно, тепла-тепла, але вона важкувата. І коштує вона так, сто шістдесят п'ять було, зараз. Де ціна зараз? Хвилинку.
Тут показано, що всередині. Так, мені аж самі цікаво стало. Щось я не бачу. Якщо я побачу, то я знов включу камеру. Ну, така важкенька. Вітровочки, дуже м'які вони на дотик, дуже приємні, такий цікавий підклад з капюшончиком. Красивий такий бусковий колір. І зараз тридцять три долари вона коштує. Так. Так, Reebok. Ну, де ціна? Це що таке? Стара ціна сто шістдесят п'ять. Безсовісні. Не показали. Мені подобається такого плану, е, наче жилетка, тільки довга, з капюшоном вискочив. Це воно тридцять доларів коштує. Така класненька. Так, ну що, дивимось. Великий вибір. Оце мені сподобалось теж. Вони... Камера не придає колір. Такий красивий олівковий колір. Жилетка двадцять п'ять доларів коштує з капюшоном. Така прикольно. Дивіться, сімнадцять доларів. Де вона? Ось. сімнадцять коштує. Може, навіть і одинадцять вісімдесят дев'ять. Коротше, і тут у нас три речі. ікс ес розмір. А, ось раз така курточка, два курточка. І тут, е, вушка, обруч і перчатки. Ось такий комплект. Ой. Я вам скажу. Шкода, що розмір маленький. Ой, ну це взагалі, слухайте, красота. Так, Всім привіт! Я тільки що вийшла з магазина Burlington, замовила таксі, чекаю, здала я речі. Я там попереднє відео, я сподіваюся, що я їх змонтую і виставлю. Роблю зараз вертикальну камеру, тому що, ну, мені дійсно зараз зручніше. Я сьогодні з невеличкою сумочкою. Взагалі, я сюди е, привезла речі, е, пальто, якщо... А, я, мабуть, не виставляла. Ну, я, може, виставлю паралельно, поки оце балакаю, побачимо. Коротше, я минулого разу тут дуже тако непогано закупилась. Мене сюди привезли, тут дуже гарний вибір. А, і сюди, якщо тако завітати одній, без нікого, не поспішаючи, то спокійно, знаєте, можна вибрати, щось там переміряти двадцять разів, покласти назад. Коротше, я тоді так гарненько взяла речей і взагалі я йшла за своєю о, курточкою, щоб собі, щоб була курточка в дорогу. А тут побачила такі жилетки дуже гарні, коротенькі, довшенькі, ну, коротше, нормально. І ціна. Ціна гарна. І, знаєте, інколи хочеться якісь такі, наче, ну як, типа пам'ять е, про поїздку привезти. От, але разом з тим е, хочеться, щоб та пам'ять, щоб вона підійшла, якщо це одяг. Мені подобається одяг взагалі. Ти його одягаєш і пам'ятаєш, де ти купила там цю кофту там, чи ще щось таке. Коротше, зараз я собі ще взяла кросівки. А вони мені якраз, вони, мені дуже сподобалась форма, колір, от як ніколи, і головне форма. З кросівками ж теж, знаєте, як обрати, щоб тобі прям там підійшло все, дуже важко. Якась така мода зараз пішла на оці тканині, що з тканини кросівки, і вони якісь, ну, ну, коротше, я не знаю, мені не дуже вони подобаються. Зараз на мені, ось, якщо не знаю, там, чи видно вам, на мені якраз такі. В них непогано ходити, все. От, е, ну, єдине, що це такі в мене чорні, вони однотонні, їх можна прати в машинці. Е, коротше, вони менш практичні, ніж кросівки, які там для постійної, знаєте, ходьби, там десь для прогулянок якихось таких стандартних. От, тим паче наші українські дороги з нашим кліматом, де все-таки і грязюка, і дощ, і так далі. І оце е, Взуття, як на мене, має бути зручне. Прийшов, протер, натер, наприклад. От. Ну, як виявляється, тут такі проблема взяти, чесно кажучи, е, бо дуже багато оце трикотажного плану. Коротше, ті, що я собі взяла, вони миються, біла така підошва, така наче молочний колір, е, чорні вони самі, там такі без ніяких там наворотів, але вони гарно сидять на нозі, красива посадка в них така, форма кросівок. Але вони мені якраз, якраз. Ну, зрозуміло, ноги, в принципі, вони, я не збираюся, що в мене ноги будуть там товстіти, як ми, да, самі набираємо вагу чи худаємо. От, але таке, тобто я розумію, що може таке бути, що я от в них ось походжу по дому, от, і якщо я буду відчувати, що щось не так, і якщо я не, ну, в мене ще буде час сюди приїхати, повернути їх назад, якщо вдруг щось таке. От, ну я б дуже хотіла, щоб все-таки, щоб вони мені підійшли. От дійсно, оце ті, я їх, слухайте, я їх там міряла разів чотири. Е, і я ходила, весь магазин обійшла, і в чоловічому, і в дитячому я шукала. І, бо буває таке, знаєте, хтось візьме там взуття чи одяг, поміряв, поміряв, там пішов із своєю коляскою. І далі десь біля зовсім іншого відділу бере його, від, ну, кладе, от, залишає. Коротше, я ходила скрізь, дивилася, от як назло, менший розмір є, а цього нема. Це знаєте, як я коли в магазині Рос, коли я купила собі шльопки, шукала, такі вони, такі незвичайні абсолютно, ну геть такі прям, як сказати, унікальні, можна сказати. І теж є розміри, є дуже великий, є дуже маленький, ще й головне ті, що мені сподобались, там джинсовий колір, вони взагалі п'ятерка, взагалі дуже маленькі. Ну, коротше, знаєте, от, так що таке. Ну, і що я там щось сьогодні взяла? Ну, буквально, взяла ще один, теж шукала. От, бачите, минулого разу, коли я була там, я ем, светр, наче, ну, не светр, типу худі, воно таке, таке класне, воно таке тепленьке, таке прикольне. І воно при тому, що розмір не мій, бо це чоловічий Елька. От, наш, мабуть, це ікс ель, мабуть. От. Але знаєте, як худі. І він такий, він більш як, ну, домашній не в плані. Я вже тут побула рік в Америці, для мене домашній одяг, це не означає затаскане, шите, перешите чи ще щось таке. Це красиве, симпатичне, зручне. От, але просто ти в ньому ходиш вдома, бо тобі зручно, бо вдома теж треба, щоб було зручне. А воно якраз тепленьке таке. От, і їх тоді було багато, великий вибір, і були різні розміри. Ні, я взяла один, ну я брала брату. Прийшла додому, приміряла, зрозуміла, що, скоріш за все, та кофта до брата не доїде, що, скоріш за все, я її заберу сама. От, е, потім там, ну, коротше, таке, оце сьогодні прийшла, обійшла весь магазин, і уявляєте собі, вона одна була, оця. Добре, що Елька. Навіть якби вона така була, і що була ікс ель, Ні, ну X L я б не брала, на що вона мені. Ну, коротше, от, шкода, шкода. Ну, головне, що я успішно здала без проблем все, що я тоді брала. Ну, не все, а частину. От, е, м, таке. Чекаю зараз машину.